Чи я не мудак, бо відмовився допомогти другу, який не запросив мене на своє весілля? Близько одинадцяти років я, тридцять сім років, досить близько спілкуюся з, назвімо його, Джоном, тридцять вісім років. Ми познайомилися на роботі, коли мені було за двадцять, і досить регулярно проводили час разом до пандемії. Потім наші зустрічі, включаючи спільне коло друзів, стали рідшими, але не припинилися. Джон і його партнерка, назвімо її Джейн, тридцять шість років, жінка, разом близько восьми років, заручені трохи менше двох років. У них обох є діти від попередніх стосунків, тому вони майже щороку їздили кудись із дітьми, і я завжди охоче допомагав. Заїжджав до Джонового тепер їхнього дому, перевіряв усе, доглядав за тваринами тощо, поки їх не було. Я допомагав їм з різними проектами, завданнями протягом багатьох років, а нещодавно зустрів Джейн в аеропорту, коли вона поверталася з відрядження, і відвіз її додому минулої зими під час снігової бурі, бо моя машина могла проїхати. Загалом, окрім нашої дружби, я завжди був поруч і допомагав. Близько п'яти тижнів тому я дізнався від спільного друга, що їхнє весілля скоро, а запрошення розіслали вже давно. І всі з нашого кола, крім мене, запрошені. Як гей, я стикався з тим, що деякі мої гетеросексуальні друзі ігнорували мене в різних ситуаціях, як незначних, так і помітних. Але це точно змусило мене задуматися про мій час та енергію, які я витрачаю на людей. Я вирішив, що зрозумів натяк і почну дистанціюватися. Три дні тому Джон написав мені, питаючи, чи буду я вільний на початку середині серпня. Я сказав, що буду. Джон запитав, чи не міг би я заїхати, як і раніше, щоб доглянути за тваринами та майном. Я сказав, вибач, не зможу. Він подзвонив, щоб поговорити про це. Ми знову обговорили одне й те саме, ввічливо, але трохи напружено. Тож я нарешті сказав, я просто не буду приїжджати до вас додому. Після хвилини мовчання я згадав, що розчарований тим, що, схоже, я єдина людина з нашої компанії друзів, яку не запросили на його весілля, і що я не можу допомагати як раніше, якщо я тепер просто друг на задньому плані. Я завершив розмову позитивно та щиро, побажавши їм гарного весілля та поїздки, і сказав, що, можливо, ми скоро вип'ємо. Два дні тому Джейн написала мені кілька повідомлень, кажучи, що Джон засмучений моїми словами, а також на неї сердиться, бо саме вона остаточно вирішувала, кого запрошувати з друзів, і що я неправильно все розумію, місця було обмежено, а інші наші друзі прийшли з партнерами, які зайняли місце. Вона додала, що сподівається, що я передумаю і допоможу їм, бо це заспокоїть Джона. Я не маю права вимагати чиєїсь компанії чи запрошень на будь-які заходи. Але чи неправильно я роблю? Встановлюючи власні межі у відповідь на їхні, я намагаюся не розглядати свою дружбу як щось корисливе, але вони явно чогось від мене хочуть, попри те, що не запросили мене. А потім навіть не згадували про це зі мною, поки їм не знадобилася допомога з доглядом за їхнім майном під час медового місяця.
Вердикт. Не мудак. Релевантні коментарі. Коментар один. Це звучить як справді одностороння дружба, і вони сприймають вашу дружбу як належне. Чому б вам продовжувати витрачати на них час та енергію? Автор. Як я вже казав, ми були досить близькі до цього часу. І так склалося, що я часто був вільний, коли їм це потрібно було, і ми були достатньо близькі раніше, що я не заперечував і не відчував, що мною користуються. Джон теж допомагав мені в минулому, і я намагаюся не ставити іншим людям в провину їхнє особисте життя та сімейні зобов'язання. Але я намагався стисло описати, враховуючи обмеження символів, наші, як я думав, близькі стосунки. Ця ситуація, як я вже казав, точно змінила мою думку, враховуючи інших запрошених друзів. Але я хотів переконатися, що не роблю їхнє весілля проблемою для себе. Вони звернулися до мене після того, як виключили мене. Поки що люди, здається, згодні, і це мене заспокоює. Коментар два. Джейн написала мені два дні тому кілька повідомлень, кажучи, що Джон засмучений моїми словами, а також на неї сердиться, бо саме вона остаточно вирішувала, кого запрошувати з друзів, і що я неправильно все розумію, місця було обмежено, а інші наші друзі прийшли з партнерами, які зайняли місце. Яке безглузде виправдання. Якщо вашим друзям потрібна людина, яка б доглядала за їхніми тваринами та майном, поки вони будуть у медовому місяці після весілля, на яке вас не запросили, вони можуть попросити іншого друга або члена сім'ї. Нахабство деяких людей мене вражає. Я вірю в те, що у дружбу потрібно вкладати стільки ж енергії, скільки отримуєш. Автор. Я не вважаю себе великим знавцем весільного етикету і розумію, що кожне весілля різне, і потрібно визначати, кого запрошувати, а кого ні. Але так, мій спільний друг звернувся до мене, щоб скоординувати плани нашої компанії на вихідні весілля, і дізнатися, що мене не запросили, було неприємно і незручно, і мій друг теж був здивований. Коментар три. Аж ніяк. А потім просити про допомогу, ніби нічого й не сталося. Тьху на них. А що сказала ваша компанія друзів з цього приводу? Автор. Безумовно, були здивовані. Єдина причина, чому я дізнався, полягала в тому, що один з них, який живе трохи далі, спочатку звернувся до мене, намагаючись скоординувати деякі плани зустрічі на вихідні весілля, припускаючи, що мене запросили, оскільки ми з Джоном були близькі. Я дозволив йому зв'язатися з іншими, оскільки не хотів втручатися так близько до весілля і робити це проблемою для себе. Коментар чотири. Думаю, на вас чекають незручні часи. Будь ласка, пам'ятайте, що це не ваша вина.
Попри те, що сказала Джейн, ви, можливо, досі не знаєте, що саме сталося з вашою відсутністю у списку гостей. Джон, можливо, зараз усвідомлює якісь важливі речі. Ваші друзі, можливо, щось обмірковують і вас можуть звинуватити в наслідках цієї ситуації. Знову ж таки, будь ласка, пам'ятайте, що це не ваша вина. З вашого опису ви були неймовірно великодушні. До речі, здається, я ніде не бачив, щоб ви згадували, якою була реакція Джона, коли ви підняли питання про відсутність запрошення на весілля. Автор. Мені довелося переробити оригінальний пост і скоротити багато дрібних деталей, щоб вкластися в обмеження символів і стисло передати ситуацію. Джон мало що сказав. Після того, як я перебив його запитання фактом, що я взагалі не буду приїжджати до нього додому, запанувала тиша. Я сказав своє щодо того, що не зможу допомагати, якщо мене не запросили разом з іншими нашими друзями. І щоб розрядити незручність, перейшов до ввічливого завершення розмови, побажав гарного весілля та поїздки, запропонував скоро випити. Була пауза. Він ніби зібрався з думками. Щось на кшталт «дякую, друже». Так, зробимо це, перш ніж я вирішив покласти слухавку. Важко сказати, напевно, але мені здалося, що в його голосі відчувалася якась жаль, оновлення. Через два дні раніше я писав про те, що мене оминули запрошенням на весілля, але попросили натомість про послугу пара, яка мене не запросила. Учора вдень, через кілька днів після того, як Джон першим зв'язався зі мною, що призвело до цієї сварки, він написав мені повідомлення. Я хочу скористатися твоєю пропозицією випити завтра, якщо це можливо, і хочу особисто вибачитися за свої великі помилки. Я погодився зустрітися. Після того, як ми випили по чарці, першою фразою Джона було те, що він підвів мене як друга в цій ситуації. Щодо запрошень неродичів, Джейн, очевидно, була дуже зациклена на філософії пари над одинаками на весіллі. І він раніше висловлював думку, що це виглядає виключно і безглуздо. Але, мабуть, Джейн на першому етапі розсилки запрошень друзям віддала перевагу парам і сказала Джону, що після отримання відповідей буде легше додати інших. Джон відступив і каже, що відчув, що погодився з її початковим планом запросити решту нашого кола, які, слава Богу, всі в парі, і не запросити мене. І вірив, що питання з відповідями вирішиться. Вона ж використала звільнене місце, щоб запросити більше родичів. Джон зізнався, що фактично здався і почувався настільки соромно, що не зміг знайти способу мені про це сказати. Він знав, що просити мене про цю послугу було ризиковано, але все одно зважився, бо хотів мати когось, кому міг би довіряти, і моя реакція стала втіленням усього, чого він боявся, і, за його словами, цілком заслужено.
Він сказав мені, що весілля має бути зібранням твоєї родини та близьких людей, які були частиною твого життя і яких ти хочеш бачити частиною свого життя. І я, на його думку, цілком відповідав цим критеріям. Він, намагаючись точно передати його слова, сказав, що я зробив для нього та його сім'ї за час їхніх стосунків більше, ніж більшість людей у списку гостей, включаючи допомогу в організації поїздок і допомогу у будівництві задньої веранди, де ми разом вечеряли та влаштовували заходи протягом останніх шести років. Він помітно засмутився, коли сказав, під дією випитого, що не може повірити, що Джейн взагалі могла зважити на мій статус одинака в пошуку пари після того, як я безпечно довіз її додому під час снігової бурі цього року, і що він не виступив більш рішуче проти цього безглуздого обґрунтування одразу, як вона його озвучила. Він ще більше розлючений на Джейн за те, як вона звернулася до мене після моєї першої телефонної розмови з ним. Джон визнав, що це зараз прозвучить порожньо, але після кількох обмінів думками з Джейн сказав, що більше ніяких дурниць не буде, і я принаймні отримую належне запрошення та можливість взяти з собою ще одну людину, якщо захочу, і вони все владнають, навіть якщо я цього вже не захочу. Він сказав, що не збирається панічно намагатися виправити ситуацію, а буде чесним з нашим колом друзів. Один уже відмовився від весілля і, за його словами, ще одна пара щось сказала. Щодо своїх помилок, як і зі мною, тому що він і Джейн заслуговують на критику, і йому потрібно заслужити довіру назад, якщо це взагалі можливо. Він також переклав на Джейн проблему пошуку друга, який зможе дев'ять днів поспіль доглядати за будинком і тваринами. З усмішкою він сказав, що їй важко це владнати, і, ймовірно, доведеться наймати когось. Я сказав Джону, що дуже ціную його щирість, і мені було приємно знову побачити в ньому того друга, якого я знав. Я сказав йому, що завжди цінував його та дружбу з Джейн. Тому мені було боляче, коли мене виключили і навіть не звернулися до мене, хоча я відчував себе досить близьким. Я, звісно, не хотів ускладнювати його весілля, я завжди щиро вважав, що он і Джейн чудово підходять одне одному. Я підтримував їх як міг. І я був збентежений тим, що я зробив або не зробив, що мене так проігнорували. Я також зізнався, що мені важко знову довіряти Джейн, якщо вона зважувала важливість моєї присутності на основі мого сімейного стану. І додав е, з гумором, що я ж намагався, і ви, хлопці, знайомі з деякими моїми попередніми довготривалими партнерами. Він сказав, що теж цього не розуміє, і що в неї є принаймні одна хороша подруга, яка теж одиначка, з якою вона, можливо, теж зіпсувала стосунки через свою весільну філософію. Я сказав, що ця дружба зміниться і буде визначатися цією ситуацією, принаймні на деякий час буде дуже іншою. І я знаю, що у вас з Джейн була суперечка, яка до цього призвела, але я сподіваюся, що весілля все ж таки буде гарним святом.
Я повідомив йому, що вважаю за краще відмовитися від запрошення, але він сказав, що якщо я передумаю, навіть в останню хвилину, щоб я йому повідомив, що було люб'язно з його боку, і він не був наполегливим. Джон сказав, що це його вина, що він не заступився за мене, що йому шкода. І хоча він вважає, і я з цим згоден, і не очікував іншого, що йому дуже пощастило мати її в своєму житті, і він вважає їхній шлюб позитивним кроком для них. Він навіть сказав їй, що вся ця ситуація змусить його сумніватися в її судженнях щодо соціальних питань з його друзями в осяжному майбутньому. За його словами, але це свідчить про їхні стосунки, це був для неї досить сильний удар, але вона прийняла його і вибачилася після їхньої сварки або сварок з цього приводу. Перш ніж ми розійшлися на парковці, ми по-братськи обійнялися. І голос Джона трохи зірвався, коли він ще раз вибачався, і, думаю, мій теж, коли я його пробачив. Було справді дивно і водночас терапевтично, що Джон був таким відвертим і відповідальним, але це було цілком у дусі того друга, якого я знаю більшу частину свого дорослого життя. Це було гірко-солодко, свого роду примирення, але й розрив колишньої беззастережної довіри та товариськості. Сиджу тут після кількох тижнів переварювання сильних емоцій, а тепер на мене накочують вже інші нові відчуття. Дякую, Reddit, що були поруч у цьому процесі. Додаткова інформація від автора. Багато хто поділився зі мною цінними думками з різних сторін. І я намагався відповідати людям, не зациклюючись занадто сильно і займаючись іншими справами, які потребували уваги. Я був радий, що Джон поговорив зі мною. Можливо, коментатори праві, і вони бачать мене кимось іншим, ніж я думав, що ми є як друзі. І, можливо, мені потрібно попрацювати над тим, щоб відстоювати себе, і що до цього моменту я був занадто поступливим. Я знаю, що мені потрібно покопатися в собі, як в особистості, і в тому, як я бачу себе у стосунках з Джоном і Джейн, а можливо, і в інших своїх дружбах. Ці стосунки здавалися набагато ближчими та щирішими в інший час. Але важко скласти повнішу картину після такої ситуації. Усе змінюється. Як би не було спокусливо прийняти запрошення і бути поруч з Джоном, я думаю, що довіряю своєму інстинкту залишити все як є. І якщо Джон мав на увазі те, що сказав, і якщо Джейн прийде до тями, вони докладуть зусиль, щоб підтримувати зв'язок. Я на деякий час дистанціююся, а час покаже. Я радий, що ми поговорили, тому що якщо це кінець, я відчуваю, що дав йому шанс визнати свою провину, і з віком я ціную важку роботу з вирішення неприємних питань. Я вже запланував на ті вихідні зустріч з парою інших друзів і з нетерпінням цього чекаю.
Я вважаю повторні оновлення початкового посту трохи безладними та несмачними. Тому, якщо комусь цікаві мої думки з конкретних питань, просто натисніть на мій профіль і перегляньте мої коментарі відповіді. Дякую за слова та розуміння. Reddit. Релевантні коментарі. Competitive Key дві тисячі дев'ятсот вісімдесят один. Автори. Як така жахливо ірраціональна та егоїстична жінка може бути хорошою для Джона? Я б не витримала її логіки щодо списку гостей і п'яти хвилин, а Джон це ковтає, ніби нектар богів. Автор. Я не бачив її такою раніше і думаю, Джон трохи шокований цим. Хоча я не можу бути впевнений, чи це справді її справжня особистість поза моїм сприйняттям. Я вже писав у іншій відповіді, але я вважаю, що в житті кожної людини є багато сфер, де будь-хто, друг чи партнер, може принести велику користь, а потім перевірити твоє розуміння неправильним рішенням. Ці неправильні рішення різняться за серйозністю та масштабом, і я не претендую на звання мудрого експерта у стосунках, але вона дуже допомогла йому за останні вісім років. Я бачив її доброту та міцність сім'ї, яку вони створили, і скільки зусиль вона в це вклала. Я дуже здивований і засмучений таким поворотом у її плануванні весілля. Я даю їй час, щоб вона прийшла до тями і відреагувала, як вважатиме за потрібне. Але я, з великою часткою скепсису, вірю словам Джона про те, що його докори щодо її суджень та дій, навіть якщо вони були запізніми, щось для неї означали. Сподіваюся, вона знайде мужність, можливо, після цього епізоду нареченої монстра, визнати це. Чим швидше, тим краще. Я на деякий час дистанціююся і хочу дати їм простір, щоб довести, що ця дружба не була марною тратою мого часу. Я думаю, що багато редіторів абсолютно праві, що зляться. Я все ще злюся на неї і застерігають мене від того, щоб я знову прогинався під них. Я багато розмірковую і сподіваюся, що мене не вважають дурним у всій цій історії. одинадцять років і багато хороших часів та постійної підтримки на моєму нерівному шляху дорослішання. Сподіваюся, деякі читачі повірять мені, коли я кажу, що бачив цих двох як позитив для один одного, я відчував їх як позитив для себе. Навіть якщо це застало мене зненацька і показало сторону, яка є глибоко недалекоглядною та образливою. Я можу помилятися у всьому цьому, але час покаже. Невелике оновлення через три з половиною місяці. Привіт усім. Хоча ця ситуація була, очевидно, більш нагальною в той час, коли я писав, минуло вже чимало часу після весілля, і я, природно, був зайнятий іншими справами у своєму житті. Особливо нічим ділитися чи оновлювати, тому я й не писав.
Хоча мене засмутила ця комбінація з прохання про послугу та прихованого виключення. Але я був радий, що Джон хоча б зустрівся зі мною. Я не очікував швидких і легких рішень і вирішив залишити все як є, і чекати, поки Джон Джейн зв'яжуться зі мною. І що ця дружба, швидше за все, закінчилася. Джон написав мені кілька днів тому, запитуючи, чи не хотів би я прийти на дружню вечерю подяки, яку вони планують влаштувати наприкінці цього місяця, наполягаючи, що вони обидва з Джейн були б дуже раді мене бачити, і попри певне хвилювання через раптове повернення до цієї теми, я сказав «Звичайно». Примітка редактора. Автор надав невелике оновлення після отримання запиту в коментарях щодо друзів подяки. Чи пішов автор на дружню вечерю подяки? Оновлення у коментарях. шістнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Через чотири місяці після попереднього оновлення. Привіт! Я так і не пішов. Спочатку я сказав так, але через кілька місяців після інциденту, і попри моє внутрішнє бажання якось це владнати, кожен раз, коли я думав про цю ситуацію, я відчував засмучення. Коли наближався час дружньої вечері подяки, мені стало зрозуміло, що моя поява на такому святковому зібранні буде незручною та показовою, навіть якщо їхні наміри щодо запрошення були добрими або щирими, тому я цього уникнув. Мені здалося, що це було правильне рішення. Я повідомив Джону, що в мене з'явилися інші справи, і він висловив якесь формальне розчарування, але побажав мені щасливих свят. З того часу я не отримував від них жодних повідомлень і сам не ініціював жодних контактів. Цілком ймовірно, що це може бути офіційним кінцем, але кілька насичених місяців у моїй роботі та особистому житті, а також читання та роздуми над іншими питаннями трохи охолодили мене і дали мені дещо іншу перспективу, ніж та, що була раніше. Коментарі. Коментатор один. Чесно кажучи, добре, що ви не пішли, але нечесність була зайвою. Швидше за все, вони запросили вас для себе, а не для вас. Я вважаю, вам слід знову зв'язатися з Джоном і просто сказати йому, що з вас досить. Він не був хорошим другом. І все виглядає так, ніби його розкаяння було лише для того, щоб вони почувалися краще. Найбільш показовим є його формальне розчарування. Тобто здавалося, що його насправді не засмутило, що ви не прийшли, не кажучи вже про повну відсутність зв'язку з боку Джейн, після того, як вона подзвонила вам, вимагаючи доглядати за їхніми тваринами після того, як збрехала вам, замовчуючи правду. Сподіваюся, ви зможете це пережити. Вам не потрібні такі друзі, тому що, судячи з ваших постів, він визнав свою провину, але, схоже, так і не вибачився по-справжньому. Скажіть йому, що з вас досить, і поставте крапку. Коментатор два. Мабуть, це було на краще, що ви не пішли. Але цей удар під дих все ще болить, коли розумієш, що ти піклувався про інших більше, ніж вони про тебе. Сподіваюся, новий рік був для вас вдалим.
Коментатор три. Я радий, що ви змогли повернутися до цієї теми. Мене вразило те, що Джон переклав більшу частину провини на свою дружину, хоча саме він попросив вас доглядати за будинком, знаючи, що вас не запросили на його весілля. І він нічого не зробив, щоб показати вам, що цінує вашу дружбу, окрім того, що ви є надійною людиною для догляду за будинком та у надзвичайних ситуаціях. Ви явно заслуговуєте на краще, і всі ваші інші друзі з цим згодні.